Нашій державі не вистачає оборонного бюджету. Про це повідомив радник президента України із стратегічних питань Олександр Камишін у інтерв'ю письменнику, а нині ще військовослужбовцю бригади Нацгвардії «Хартія» Сергію Жадану. За словами пана Камишина, Україна може виробити більш як п'ять мільйонів еф пі ві-дронів на рік, але минулого року виробила лише близько двох мільйонів через брак коштів. Водночас він запевнив, що держава шукає, як законтрактувати свою спроможність.
В Іспанії стався вибух на шахті, внаслідок якого є загиблі та потерпілі. Про це повідомляє видання «Ла Нуева Еспанія». Заявляється, що трагедія сталася на півночі країни, в Астурії. За даними ЗМІ, загинуло п'ятеро осіб, чотирьох поранено. Ще четверо людей опинилися в пастці всередині шахти на глибині кількох метрів. Наразі на місці трагедії працюють рятувальники, пожежники та лікарі.